Повне дипломатичне фіаско у спробі виправдати агресію проти України. Так українське МЗС оцінило саміт Крайн Брікс, що триває в Казані. До зустрічі, окрім країн-засновниць, долучилися Іран, Туреччина, В'єтнам, Венесуела, Ефіопія та інші країни, яких Росія вважає дружніми. Хто ще приїхав на саміт? Та чи візит викликав збурення? Розкаже Анна Басова. Ідеально чисті та практично порожні вулиці безліч рекламних банерів з абревіатурою «Брікс». Так Казань підготувалася до одноіменного саміту. Усередині чималий пол російської та іноземної преси. Упродовж усього заходу росіяни відчайдушно намагаються показати. Вони за плюралізм думок і підходів. Перші гості прилітають здалека. За день до початку в Казані приземлився бразильський літак. Утім, русський коровай, з яким зустрічають біля трапа всіх гостей, куштує не президент, а міністр закордонних справ Мауро Вієйра. Причина відсутності Лула Десілови травма голови уже стала темою для інтернет-жартів. Більшість гостей, зокрема лідери Китаю, Індії та пар країн-засновниць блоку, прибувають у перший день саміту. Долучилися до зустрічі чимало гравців з Азії та Африки. Тут і президенти Таджикистану, Ірану та В'єтнаму, Білорусі та Азербайджану, а ще Єгипту та Ефіопії. Малоприємною несподіванкою для України та західних союзників стала участь у саміті Антоніо Гутереша, який нагадаю відмовився брати участь в українському саміті Миру. Світові медіа миттю облетіли кадри, як він смакує корова із рук дівчини у кукошнику та тисне руку російським делегатам. Щойно кожен проковтнув останній шматок вітального хліба та потиснув руку путіну, починається концерт китайського главу. Сі Цзіньпіна диктатор садить поруч із собою. У світлі Софітів разом слухають інструментальну версію пісні про річку Волгу. Та найцікавіша частина саміту почалася на другий день. Путін у своєму виступі тему війни намагався уникнути. Та головні його так звані друзі цього не дали. Хоча й не поспішають називати те, що накоїла Москва, війною. Українська криза затягується, Китай і Бразилія разом з іншими зацікавленими країнами глобального півдня створили групу друзів миру. Ми дотримуємося трьох принципів: не дати бойовим діям розійтися за межі наявного фронту, не ескалювати конфлікт і не роздмухувати вогонь. Ми тримаємо регулярний контакт щодо поточного конфлікту Росії з Україною. Індія вважає проблему, слід залагоджувати мирно у всіх наших зусиллях. Пріоритет гуманності. Ми готові надати будь-яку допомогу в майбутньому. щоб закликати до миру до розмови. Приєднався бразильський лідер, який не зміг прилетіти. Через проблеми з головою. А ось турецькому президенту не завадив навіть теракт, скоєний в Анкарі напередодні. Редже Пердоган устиг на найцікавішу частину дискусії про фінансову незалежність країн Брікс. Тут слово взяла голова банку розвитку Брікс Діл Марусев у минулому президент Бразилії. До слова з цієї посади її усунули через імпічмент за махінації з бюджетом і корупцію. Країни глобального півдня мають великі фінансові проблеми. Також ми знаємо про труднощі з їхнім фінансуванням. Інвестицій було багато, але недостатньо для задоволення цих потреб. Ось чому використання національних валют через спеціальні платформи є таким важливим. Підсумковий документ саміту, так звану Казанську декларацію, вже оприлюднило російське МЗС. Головні заяви не нові. Багатополярність світового порядку, нові центри ухвалення рішень і невідповідність односторонніх санкцій міжнародному праву. У військовому плані дозволили собі покритикувати Ізраїль та його військові операції у Газі та Лівані. Українському питанню присвятили 36-й пункт: ані поважати суверенітет України, ані вивести російські війська учасники не схотіли. Але й прямой. Підтримка агресії Москви в документі немає, і це вважають в українському МЗС. Свідчить про чергове дипломатичне фіаско Кремля. Анна Басова подробиці телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.